Він мені сказав, я ветеранів поважаю, і вас як ветерана я поважаю. Я кажу, сподіваюсь, ви мене почули. Він каже, я вас почув. На наступний день я приїздю, заїжджаю сюди, бо місць не було зверху. Машина стоїть. Ви бачите слой пилу, ви бачите попередження ОСББ наклеїло. Машина просто стоїть, не рухається, це з принципу, чи це з чого, я не знаю. Хоча в цієї людини, як виявляється, в цьому паркінгу є два своїх місця.
Ветеран війни Микола Веремейчик показує своє місце для паркування, яке йому виділила Рада правління при ОСББ. На ньому запаркована інша автівка мешканця цього будинку Ігоря Мальчевського. Микола з Житомирщини мобілізувався у 80-ту бригаду, захищав Бахмутський напрямок, отримав поранення, він втратив руку. Чоловік проходив реабілітацію у Львові, тут одружився і наразі орендує житло.
Ось вийшов, ось буквально за углом, тут ліфт. І я прям піднімаюсь під квартиру майже. Ну там 3 метри пройшов і я в квартирі. А так мені потрібно десь знайти місце, можливо, навіть за 500 метрів поставити, це все донести. Ну, це неудобно.
На автівці є попередження з проханням її забрати до 17 липня. Таке ж попередження надіслали в спільний чат і приклеїли на двері мешканця, каже голова ОСББ, і показує два паркомісця, які належать власнику машини Ігорю Мальчевському.
От одне місце в нього тут. От. Його приватне. І він може ставити машину свою, будь-кого і так далі. Друге місце, йдемо далі. Ну, от тут оце його місце. І тут стоїть машина, ну, орендована. Тобто хтось орендує у нього це паркомісце і користується його паркомісцем.
Вдень власник автівки, лікар обласної лікарні, з нами спілкувати відмовився. Телефоном сказав, що зайнятий на роботі.
Я як керівник з ним не міг говорити, тому що це вийшло поза межі нашої території, це не є в обласній клінічній лікарні. Я підійшов до нього тоді, коли він закінчив зміну після ночі, я з ним розмовляв, просив його, кажу, що це за конфлікт. Він сказав, це мої особисті інтереси, і я знаю, як мені діяти. Я говорив з ним як людина, як керівник, якби він був тут мені щось натворив на робочому місці, я би поговорив по-іншому.
Сьогодні ця особа має публічно стати і вибачитися. Наразі особа відмовляється вибачатися. Ми беремо на себе відповідальність за те, що ми вибачаємося перед те, що у нас такі люди працюють. Але стоїть сьогодні питання дуже жорстко. Я поставив його керівнику, панові Михайлові, про те, що такі люди не мають бути в колективах. І ми маємо сьогодні Достойно показати приклад, як далі з цим потрібно показувати приклад з цими особами.
Ближче до вечора Ігор Мальчевський вийшов на зв'язок і погодився прокоментувати свою позицію на камеру.
Дивіться, в який спосіб виділили для ветерана це все. Виділили його в такий спосіб, що збори, які відбулися правління, не були легітимними. Тобто вони не прийшли ні в онлайн режимі. Мене додатково, як члена правління, не було повідомлено, що ці збори мають бути. Мій брат є ветераном, є інвалідом, так же само. Мій брат рідний є інвалідом. Тому по закону вважаю, що він має абсолютне право також мати виділене паркомісце для паркування автомобіля. Хочу наголосити, що він потребує такого догляду, що я мушу залучати ще всю родину, яка допомагає мені в цьому.
Скільки у вас автівок?
В нас дві автівки.
У вас є два паркомісця ваших викуплених. Тобто вам би мало вистачити?
Дивіться, у мене є ще, значить, мій тесть є також інвалідом другої групи.
Юридично звільнити Ігоря Мальчевського з роботи наразі неможливо. Підстав для цього немає, каже керівник обласної клінічної лікарні Михайло Гичка. Та його поведінку планують розглянути на комісії з етики. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.